Привіт тим, хто годує світ! У цьому відео ми дамо відповідь на питання, чому корум не Clearfield і чи є в нього післядія. Тримайте свої телефони зручніше і поїхали.
GrowEX – комфортний магазин аграрія.
Це третє відео на нашому каналі про препарат Корум. Він дійсно новий, дійсно дуже цікавий, сумішевий препарат на сою, за допомогою якого можна проконтролювати повністю всі бур'яни за один прохід, як однодольні, так і дводольні. Але у нас, у Гровекса, виникло питання, чому ж корум, до складу якого входить імазамокс, не брендується як Clearfield? Адже що Пульсар, що євролайтінг, що євролайтінг Плюс, до складу яких також входить імазамокс, він відноситься до Clearfield препаратів. От. Відповідно, фактично можна було б сказати, да, що Clearfield препарат на сою. Хоча соя не Clearfield, але до складу входить імазамокс, да, і сумішевий препарат з імазамоксом. Відповідно, стоїть питання, чому він не брендується як Clearfield. І саме головне питання, нам вже його в коментарях встигли написати під минулими відео, чи є післядія у корума. Давайте розбиратися. Фактично, Clearfield система – це от технологія, яка дозволяє фермеру вирощувати, якщо ми говоримо про Україну, то соняшник із одною гербіцидною обробкою. І виходить, що соняшник у нас стоїть там від моменту внесення гербіциду і до прибирання повністю чистенький, без бур'янів. От. І для цієї технології треба спеціальний стійкий соняшник, да, до Clearfield, ну або Clearfield Plus уже, вже нова технологія є. Да, тобто фактично насіння, яке стійке до цих препаратів, і препарати Clearfield. Тобто фактично це євролайтінг або євролайтінг Плюс, якщо це Clearfield Plus система, або Пульсар. Пульсар – це чистий імазамокс, він зареєстрований для використання на Clearfield соняшниках. Тобто фактично відноситься до бренду Clearfield. Корум не має реєстрації по внесенню по Clearfield соняшниках. І саме тому е- він не відноситься до Clearfield системи. Так само, як просто Базагран, от в каталогі, не знаю, в вісімнадцятому році, до речі, було два пульсара. Один просто пульсар, а другий в Clearfield пульсар, той, що на соняшник. Тобто фактично один той самий препарат, дві різних реєстрації. Тобто спочатку пульсар написано просто соя, потім пульсар написано просто соняшник, хоча той самий препарат. Тут така сама історія. В корумі є бентазон, тому на соняшник його вносити не можна, але є імазамокс, через який його можна було б внести до переліку Clearfield препаратів, але його вносити на соняшник не можна, бо є бентазон, через то корум не Clearfield. От. Тому що в нас питали, чого ж не віднесли корум до Clearfield препаратів. І друге питання, чи є у корума якась післядія? От. Тут е, м- <clears throat> Треба розуміти, як відбувається розкладання цих діючих речовин фактично в ґрунті. От. Забігаючи наперед, скажу, що у корума умовно немає обмежень по сівозміні. Тобто фактично сам імазамокс, він дуже швидко розкладається в ґрунті, і тому переживати, що можна, не можна там щось сіяти, ну, важко сказати, що є якісь обмеження по сівозміні у корума. Але в будь-якому випадку краще дивитися каталог. А в каталогі написано, що е, обмеження є у ріпака, гречки і буряка. От. Це, в принципі, якраз ті культури, які більше всього бояться дії А Л С-інгібіторів. Практично на своєму досвіді ми вже е, знаємо, що, е, наприклад, класичний ріпак після того, як ти е, посіяв сульфосоняшник, вальнув п'ятдесят грам експреса, потім е, посіяв пшеницю і пшени-, на пшениці так само застосував сумішевий препарат, якому також є трибенурон-метил, а потім захотів посіяти озимий е, ріпак класичний, який не стійкий до Clearfield, да, то ріпаку не буде. Да, через те, що йде накопичення. Тут точно така сама ситуація, що класичний ріпак сіяти не можна. Якщо вірити каталогу, то е, цукрові кормові буряки, овочі, гречку і просо так само можна сіяти тільки через рік. Тобто фактично це культури, які стійк, е, чутливі до А Л С-інгібіторів, е, ну, саме тому е, не можна їх сіяти на наступний рік після застосування пульсару. А з усіма іншими польовими культурами фактично там не має бути ніяких проблем. Е, тому що діюча речовина імазамокс, е, як, е, якщо вірити, да, незалежним дослідженням, то вона розкладається в ґрунті за нормальних умов десь там від сорока до шістдесяти днів. От. Фактично, якщо ми його весною внесли, да, то до осені вже там <clears throat> ніяких слідів е, бути немає. Ну, а я хочу вам подякувати за перегляд. Тут під відео є кнопочка «Поділитися». Да? Якщо вам було корисно і ви знаєте, кому ще може бути корисно, і хочете поділитися зі своїми друзями, шукайте тут кнопочку «Поділитися», копіювати посилання і можете відправляти всім, кому буде корисно. Підписуйтесь на канал, ставте колокольчики, пишіть в коментарях свої думки стосовно коруму. Да, можливо, вже хтось взяв його на випробування, в цьому році буде вже робити. Дуже цікавий препарат. Ну, а я, якщо вже говоримо про препарати, да, нагадаю, що у нас є комфортний магазин Аграрія growex крапка com крапка ua, де можна придбати засоби захисту, насіння, мікродобрива на самих класних умовах, за прозорою ціною, все сертифіковане, все як має бути. Дуже дякую вам за перегляд. До наступних зустрічей на нашому каналі і хай прибуде з вами врожай.